Вітаю всіх на моєму каналі! Продовжуємо вивчати орфограми у словах іншомовного походження. Про апостроф та м'який знак ми говорили на попередніх уроках. А тема сьогоднішнього уроку – подвоєння та подовження приголосних у словах іншомовного походження. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про написання власних та загальних назв іншомовного походження. Ми обговоримо слова-винятки, з'ясуємо їх лексичне значення та виконаємо цікаві вправи. Почнімо із написання власних назв. Нагадую, власні назви стосуються окремих предметів, осіб і допомагають відрізнити їх від інших подібних. Власні назви пишемо з великої літери. До власних назв належать географічні назви, імена та прізвища людей тощо. Тож подвоєння приголосних у власних назвах та похідних від них зберігається. Наприклад, Андорра – Андоррський, Голландія – Голландський, Таллін – Таллінський. Зверніть увагу на написання цього слова. Мекка – Мекський. А ще перерахуємо власні назви, які часто вживаються у нашому мовленні, і ви їх неодноразово чули. Промовляйте їх за мною вголос і запам'ятовуйте правопис. Ахіллес. У давньогрецькій міфології епічний герой, непереможний ахейський воїн. Андорра – це країна у Європі. Бессарабія – це сучасна Молдова. Ват – прізвище винахідника, але ват як одиниця виміру пишеться з однією літерою. Грім – прізвище письменника. Дарданелли – протока в Туреччині. Джульєтта – героїня твору Уільяма Шекспіра. Еллада – це стародавня Греція. Канни – французьке містечко. Міссісіпі – найдовша річка у США. Ніцца – французьке містечко. Оттава – столиця Канади. Пікассо – прізвище художника. Торричеллі – італійський фізик та математик.
Написання загальних назв. Нагадую, загальні назви стосуються багатьох однакових предметів і позначають їх у цілому. Загальні назви пишемо з малої літери. Наприклад, місто, котик, книжка. Загальні назви здебільшого не зберегли подвоєння приголосних і мають у своєму складі одну літеру. Наприклад, акумулятор, бароко, сума, хобі, клас, група, комісія, колектив та інші. Запам'ятайте слова-винятки, у яких ми пишемо подвоєння. Аннали – це літопис, бонна – нянька, брутто – вага товару з пакуванням, ванна – купіль, мадонна – Богородиця, манна – манний, манна небесна, мотто – дотепний вислів, епіграф, нетто – вага товару без упаковки, панна – дочка вельможі, пенні – англійська копійка, тонна – міра ваги, білль – законопроєкт, булла – грамота Папи Римського, вілла – розкішний будинок, мулла – мусульманський священник, дурра – рослина, мірра – смола. Увага! Пишемо Мадонна, Донна – це спільнокореневі з подвоєнням, але беладонна пишемо з однією «н» – отруйна рослина. Запам'ятовуємо, подвоєння літер зберігається, якщо воно збіглося на межі префікса і суфікса. Наприклад, інновація – ін плюс новація, ірреальний – ір плюс реальний, імміграція – ім плюс міграція. Трохи практики. Запишіть речення, обравши правильний варіант написання слів іншомовного походження. Поясніть свій вибір. Відео для зручності поставте на паузу. Наступне завдання. За лексичним значенням відгадайте і запишіть слово. Поясніть написання. Нагадую, відео для зручності поставте на паузу. Ви сьогодні гарно працювали. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі на наступному уроці!